В якийсь момент його ім'я більше закріпилось з пивом, мемами та батькою, що згадав, як в молодості нагинав ботів в комп'ютерному клубі. З нього завжди сміялись та не брали серйозно до уваги. Навіть коли були перемоги, Михайло Благін залишався на задвірках кіберсцени, не акцентуючи уваги на собі. Сьогодні поговоримо про нього детальніше. Розповімо вам, як він став одним із найдосвідченіших тренерів на сьогодні, чому припинив грати в покер і що він хоче для себе в майбутньому. Михайло Кейн Благін родом з Харкова. Він почав цікавитись КС 1 та 6, який на той час захоплював величезну кількість фанатів. І у Михайла почало непогано виходити грати в цей самий Counter-Strike. Зараз ми знаємо, що Кейн і Зевс є найкращими друзями крізь роки, але правда трішки інакша. Адже спершу більш-менш професійно грати він почав з Едвардом, а вже потім до них в команду попросився Зевс, який теж горів грою та був голодним до перемог.
Мне было лет 17. Мы с Эдвардом уже играли в одной команде. Да, нас познакомил наш еще один общий друг. Мы были уже тогда легендами харьковского Counter-Strike. Мы с ним нормально подружились, начали общаться. Тоже этот пример для молодых игроков. То есть человек сам проявлял инициативу, чтобы попасть в саму команду Про 100. Он много общался со мной, постоянно стремился там проявить себя, показать себя, да, то есть это не далось ему тоже просто так, что вот увидели, так, как классно играет Даня Зевс, и взяли его в команду. Нет, он долго к этому шел, как бы, то есть на протяжении длительного времени.
Історії кіберспорту на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. В ранніх версіях себе Зевс був просто дитиною, якій подобалось бігати по карті та вішати хедшоти, особливо не задумуючись про тактики чи стратегії. Йому це вдавалось просто, і він міг це робити, але проти більш сильних конкурентів цього було недостатньо. Саме Кейн дав йому більшість тактичних та аналітичних навичок, які стали йому корисними у майбутньому. Так і створився той самий легендарний стак «Просто», який став однією з найбільших загроз пострадянського кіберспорту. На фоні цього трійку кращих, а саме Кейна, Едварда і Зевса, запрошують до першої великої команди, нею стала Virtus.pro. Команда грає успішно, перемагаючи на турнірах, але єдиними, хто їм так і не піддався, стали MTW, команда, в якій грав Зонік. Вони перемагали на багатьох турнірах, як локальних, так і світових. Були суперпотенційними гравцями, що могли б і далі розвиватись та продовжувати знищувати всіх на своєму шляху. Але так трапилось тільки з більшістю. Кейн обрав інший шлях. Окрім КС, Михайла вабив ще покер. За його словами, там можна було заробляти в рази краще, та й грати в нього було в рази легше. Не потрібно щодня тренуватись чи притримуватись графіку, щоб завтра бути готовим до ігор.
Я в этот момент Нашел для себя покер. Даже были истории, когда Даня с Ваней приходили за мной как бы в покерный клуб. Но я уже не чувствовал.
А як це відбувалося?
Ну, и у нас должна была быть тренировка, я сидел в покер, играл, наверное, как бы, и они приходили звать меня, говорят, то есть они все еще хотели сохранить команду, но я в тот момент уже как бы для себя понял, что тут надо бороться, как бы надо через препятствия, да, то есть у тебя нет условий как бы для игры, несмотря на то, что ты там какой-то чемпион. В тот момент как бы я не хотел бороться, я увлекся как бы этой новой игрой, то есть поэтому хотел реализовывать себя там.
І останнім ударом, який вбив всю мотивацію Михайла, стала ситуація, коли після чергового турніру вони їхали на відпочинок. Всі були задоволені виступом і нічого не провокувало біди. Як раптом на одному з новинних сайтів, пов'язаних із кіберспортом, стає відомо, що їх прибирають з команди.
И тут на ровном месте мы выступили хорошо, там что-то выиграли, где-то там взяли второе место, едем домой отдыхать, там вроде у нас все нормально, и тут появляется новость о том, что нас попросили из команды. Меня, Ваню и Даню.
Після цього Kane зник з радарів професійного КСу і більше сфокусувався на покері. У нього дійсно виходило непогано грати. Він перемагав на багатьох турнірах і мав хороший заробіток.
Ну, я выигрывал на PokerStars, всем известный сайт, я выиграл там много турниров, там, ну, больших таких прям, знаешь, грандиозных успехов не было, там, ну, просто я не называю, там, я выиграл турниры там 10 тысяч долларов, но это я не называю грандиозный успех в покере, потому что это все относительно.
Але проблема полягала в тому, що він не міг якісно оцінити гроші, адже вони давались настільки просто, що так само просто Kane з ними і прощався.
Деньги доставались так легко, жизнь тогда была такой беззаботной, я помню, что я просто не задумывался про завтрашний день. Я проиграл деньги, я себя плохо физически чувствовал, дал себе установку как бы не играть в покер, как бы хотел взять паузу, короче, не играть в него. Развил свой долг где-то тысяч до 8 долларов, наверное. Потом я оценил как бы просто, что я не справляюсь, и что мне надо как бы все-таки окончательно завязывать, как бы я переключился там на два других направления.
Угу.
Тож, щоб жити на щось далі, потрібно було продовжувати грати далі. Перемагаєш, отримуєш кошти, витрачаєш і так знову. І хоч він зник із кіберспортивних радарів для всіх майже на 7 років, сам КС все одно залишався в його житті. Хоч і не настільки сильно, але Михайло продовжував слідкувати за ним, зокрема за успіхами своїх друзів та колишніх тімейтів. Історії кіберспорту на каналі Good Game Gentlemen виходять за підтримки Favbet. Вже в 2015 році в нього з'являється думка повернутися до КСу, але вже не в якості гравця, а в якості тренера чи хоча б помічника. Кейну, з його слів, завжди більше подобалось займатися аналізом та переглядом демо. Він любив знаходити слабкі місця опонента, тим самим вже наполовину розкривши спосіб їх обіграти, відзначати слабкі місця власної команди, усуваючи їх у майбутньому.
В конце 2015-го, да, я начал уже более активно интересоваться, начал смотреть игры. И я увидел такой момент, что я вижу то, что команды могут делать лучше. Я вижу, ну тут можно как бы легко обыгрывать их, как бы тут не хватает.
Игру можно улучшить намного.
Да, то есть у многих команд. Когда я увидел это, я подумал о том, что это все-таки.
Ты подумал, Counter-Strike не хватает Миши Кейна, друзья.
Тож думка використати ці знання не лежала довго у глибокій шухляді. Спершу він запропонував Зевсу, щоб той поговорив з командою і дізнався їх думку на рахунок того, щоб Kane долучився до них в якості асистента тренера Старікса. Команда була не проти, а от сам Старікс відмовив у цій пропозиції.
Там возникла такая ситуация, что Старикс дал жестко, там, забраковал как бы мою кандидатуру помощника тренера. Ему не хотелось никакой конкуренции.
Чи то був не впевнений, що Kane все ще може чимось допомогти, чи, можливо, боявся того, що рано чи пізно амбіції візьмуть гору і він захоче більшого, тим самим змістивши самого Старікса. Але цій історії не далось справдитись, тому приєднання Kane до NaVi відтермінувалось. Тоді на просторах східноєвропейського КСу з'явилась відносно молода команда Flipside Tactics, яка хоч і мала в своєму розпорядженні непоганих гравців, але не могла пробитись у топ-рівень вже багато часу. Так вони їздили на мейджори, але завжди вилітали у груповій стадії. Прихід Kane на ту ж позицію, що він хотів у NaVi, дала Flipside можливість пройти далі, ніж будь-коли.
And it's a 1v1, but the defuse is coming out. And Flipside have done it!
He's not gonna make it! What is this? Flipside of upset Ninjas in Pajamas in huge fashion. It's a 2-1 victory for them. They're moving on to tomorrow.
І на ESL One Köln 2016 року команда потрапила до півфіналу. Щоправда, для ком'юніті на цьому турнірі Kane більше запам'ятався не за це, а як п'яний мужик, який відчайдушно намагався щось довести Тхоріну.
I want to ask you, why Flipside can win NIP? Because you say 30, 34 for NIP.
Надовго у Flipside Kane не затримався, і майже одразу ж після них починається нова глава його життя, яка, мабуть, стала чи не основною для всієї його подальшої кар'єри. В 2016 році Зевс покидає рідних для себе NaVi. Він ледь не одразу написав Kane, і вони планували збудувати власну команду і вже розглядали кандидатів, але на цьому все зупинилось, бо до Зевс прийшло запрошення від Gambit, куди він переходить. Його основною вимогою було те, що разом з ним прийде Kane, який цього разу займе слот тренера. Тут варто розуміти, що на той час кіберспорт ставав все популярнішим, і більшість клубів залучали до нього моделі керівництва, як в будь-якому іншому бізнесі. Та цього притримувались не всі.
Гамбіт залишались під старими формами управління, де команда сама вирішувала, кого брати і як до кого відноситись. Усім, окрім Зевса, не подобались рішення Кейна, але вони були змушені на нього пристати, щоб отримати собі в склад Зевса. І вже на першому ж буткемпі деякі з них напряму в очі говорили, що не бачать того, як Кейн має їх організувати та вести до нових перемог. Деякі відзначали, що більшість комунікацій він робив саме з Зевсом і зовсім мало уваги приділяв іншим гравцям. Він працьовитий, багато сидить у грі, вивчає демки, але, на жаль, від нього було мало користі. Ми його в чотирьох не розуміли. Єдиний, хто його розбирав, це Зевс. Він нам усім ідеї Михайла й доносив. На наш погляд, він погано розумів гру на такому рівні, згадував Моу. Але об'єктивність відображається в результатах, то давайте на них і поглянемо. До приходу Зевса і Кейна Гамбіт були в топ-30 рейтингу HLTV і перемагали хіба на tier 2, tier 3 турнірах. З приходом Кейна команда через місяць перемогла на DreamHack Open Winter 2016
That'll keep them alive with a chance, but only a hope in hell because it's 1 versus 3. He's down to 25, bomb planted, and Gambit. They're your DreamHack Open champions. Gambit, DreamHack Open Winter Champions 2016.
і пройшла до топ-5-8 на мейджорі в Атланті. Отримавши перемогу на мейджорі в Кракові, команда зайняла третє місце в тому ж рейтингу і стала однією з найсильніших східноєвропейських команд в історії CSGO.
Take it back because he thinks otherwise. They'll go aggressive. No one peeking, so he'll take every inch he can get to make this an instant kill on the shotgun. Crossfire set, he's found! Steel trades it, Steel goes for more, it's done! Gambit have done it!
God help me, and I won major.
Тож чи дійсно Кейн був більше баластом, ніж ще одним інструментом для вдалих виступів? Питання стало риторичним. Мені потрібен був час, щоб адаптуватися, але я бачив ті речі, які не бачили вони. Гравці агресивно сприйняли, що я не вмію робити деякі речі. Я б міг їх навчитися, але розумів, навіть якщо навчуся, я не зроблю гравців кращими. Я шукав ті моменти, в яких я міг би зробити їх кращими. Якщо я навчуся кидати гранати, ну, вони вміють кидати гранати. Кейн. Одразу ж після перемоги в Кракові Кейн покидає Гамбіт. Точніше, покидають його, бо ще до старту самого мейджора команда вже прийняла рішення про те, що вони будуть позбуватись від нього. Я був на відпочинку в Одесі. Зателефонував Зевсу і пояснив, що пацани вирішили мене кікати, через що сам Даня теж покине команду. Я слухав його і не до кінця розумів, що відбувається. Так Зевс поставив ультиматум: або Кейн залишається, або з Кейном іде і сам Зевс. Загроза втратити капітана, який привів команду до перемоги на мейджорі, не зупинила гравців Гамбіт. Рішення було прийнято.
Зевс недовго був без команди і повернувся до NaVi, куди знову забирає із собою Kane. Але він і досі залишався не вагомою одиницею, а додатком, який був поряд із Зевсом. З приходом до нової команди Kane зміг зробити роботу над помилками та вибудувати кращі відносини з командою, ніж були раніше. Він став повноцінним учасником їх тегу та допомагав з усіма можливими проблемами. Про це свідчать і слова гравців. Наприклад, s1mple називав його найрозумнішою людиною і зізнавався, що завжди прислухається до його порад. Це підкріплювали і досягнення команди, адже вже за рік після перебудов їм вдалося перемогти на ESL в Кельні
It's another, but it's all done surely as they wrap around. Electronic fittingly finds the last kill. 16-8, NaVi will pick up finally a trophy they've been waiting for all year. For the first time in 2018, none more deserving, NaVi have won in Cologne!
і зайняти друге місце на мажорі в Лондоні. При цьому авторитет Kane в тій команді зірок був під питанням.
Ну так я что, виноват, что приезжает на буткемп Миша и начинает рассказывать, как нам надо играть? Какого ты рассказываешь, как нам надо играть, Миша?
Учу вас играть.
Ну ты, чего ты взял, что ты умнее, лучше понимаешь, как играть, чем мы? Почему ты взял это? С чего ты взял?
Можна згадати TeamSpeak NaVi з мейджора в Бостоні, де Михайло просить поставити паузу, а у відповідь від Зевса чує: «Не хочу, Міш».
Поставь еще раз паузу.
Не хочу, Миша.
Та, незважаючи на успіхи, у фанатів залишались до нього питання, зокрема до його ігрових показників. Якось йому довелось стати стендином NaVi, і його перформанс закінчився провальними 0-19. На жаль, не всі розуміють, що тренер не повинен чудово грати. Це про інше, про аналіз, тактики, мотивацію та стан команди. Не потрібно довго ходити, щоб провести аналогію. Можна пригадати геть нещодавній перформанс Блейда, коли йому довелось заміняти s1mple, коли той не зіграв за NaVi на IEM Сідней. Саме з NaVi Kane зміг завоювати найбільшого авторитету, що в нього колись був. Він допомагав усім і пророблював все більшу і більшу роботу над собою та для команди, але все закінчилось зовсім не так, як він на те розраховував. У 2019 році Зевс оголошує про завершення кар'єри і з почестями покидає NaVi. Здавалось, що це час і він настав, тож команді просто потрібно буде рухатись далі, знайшовши нового IGL, який не стане слабшим доповненням. Але окрім Зевса, NaVi покинув і Kane, точніше, його знову покинули.
На той момент кіберспортивним директором клубу став Блейд, і в своїй заяві він подякував Михайлу, але заявив, що результати команди були не тими, на які розраховувала організація. Тож Kane не сповна виконав свої обов'язки, і вони шукатимуть нового кандидата для цієї ролі. Після NaVi Kane двічі з'являвся в ролі тренера. Спершу це була організація Зевс Просто, яка за рахунок невдалих результатів не змогла довго проіснувати, а потім якийсь період Михайло був на випробувальному терміні в eSports Club Київ. Без роботи він теж не сидів, і його почали кликати в студію аналітики. Там він знову почав нас радувати своїми перлами, не боячись висловлюватись про команди чи використовувати лайку в прямому ефірі.
Короче, у тебя статистика там из серии 0.11, а он наоборот там наебашил там тридцатку. И ты говоришь: бля, я никого не могу убить, короче, как он так убивает? А сейчас ты, короче, вот ебашишь, вот настолько хорошо набрал форму.
Kane виділив дві причини, які завадили йому знайти роботу в топовій команді після того, як він пішов з NaVi. У топових гравців на ринку ВП, Гамбіт, Спіріт все було добре. Нового тренера вони не потребували. Рівень англійської Kane не дає змоги йому працювати в Європі чи Америці.
Я сам пытался, то есть как бы наладить какие-то контакты, интересовался, пытался даже учить английский, общаться как бы с зарубежными организациями.
Були й інші пропозиції, але деякі, як то від болгарської команди Фейт, він просто-напросто пропустив, не побачивши повідомлення у Steam.
Видел, как мне в Твиттере там несколько организаций писали, но это было давно, <laughs> как бы, и я просто на эти сообщения внимания не обратил.
А деякі, як команда The Incas, не змогли проявити себе і залишились назавжди в тіні. Тільки в 2023-му йому сповна вдається повернутись у професійний КС після того, як його запросили в новий проєкт футболіста Зінченка Passion UA.
Когда они ко мне обратились, и я понял, что есть возможность собрать команду, не просто команду, а это еще будет украинская команда. То есть для меня это было действительно важно, и я решил, что как бы все-таки я откажусь как бы от покера.
Звісно, що до цього були великі сумніви, адже Kane – представник старої школи, а гравці, яких бажав розвивати Зінченко та Kane, молоді, а то й зовсім юні хлопці. Велика різниця в віці могла б зіграти не на руку як одним, так і іншим, але все склалось куди краще. Спершу результати були неймовірно поганими, останні місця у відкритих кваліфікаціях, невдалі виступи на лігах та індивідуальні провали кожного з гравців, а відповідно і Kane як їх тренера. У 2024 році в команди відбулись зміни. До них долучився Фір, який хоч і теж був молодим, але мав куди більший досвід і в ігровому плані, і в змагальному.
Адже довгий час був NaVi Junior, а потім встиг пограти з колишніми тімейтами під тегом The Witchers. Їх синергія як капітана та тренера почала давати плоди вже в 2024 році. Їм вдалося закріпитись на стабільному Tier 2 рівні, демонструючи не тільки достойну гру, але й перемоги. Ну а про їх прохід на мейджор в Шанхаї не знає тільки лінивий чи той, хто випав з кіберспорту на останній місяць.
Останній! Ябі! 1 в 3! Ябі 1 в 3! Добийте! Ну що ж ви гранати берете? Сюди! Пешен на мажорі! Вітаю всіх українських вболівальників! Фір вистрибує, перевертає все в кімнаті! І ми тут теж! Пешен на мейджорі! Kane поставив всі потрібні тайм-аути, і Пешен відбираються на мейджор в Шанхаї. У нас буде перший в історії full український стак на мажорі.
Так, їм не вдалося потрапити до плей-офф, поступившись в Elimination Stage з рахунком 2-3.
І хоче проявити ініціативу, розпікати далі, бачить спину, мінусується Джамбо і падає Щілав. Команда Passion вилітає з шанхайського мейджору, зазнаючи насправді дуже прикрої поразки, і вони були неймовірно близькими від того, аби все-таки вийти в такий омріяний Elimination Stage.
Але це не яке досягнення для такого молодого колективу, як Passion UA. На мейджорі вони обігрували не тільки посередніх опонентів, але й давали жару проти в кілька разів сильніших. Враховуючи, що CEO клубу розраховував на такий результат за 3 роки, а вони це зробили за рік з хвостиком, це можна вважати за неабияке досягнення. Зі слів Фіра, на буткемпі Михайло банально закрив команду у practice room і змусив не тільки грати і тренуватись, але й дивитись нереально велику кількість демок. За підрахунками гравців, вони переглянули і проаналізували більше 900 різних ігор, що не могло не принести своєї користі. Тож, чи залишились у вас ще якісь сумніви щодо Kane? Одна перемога – вдача, дві – співпадіння, три – систематика. Тож ми з упевненістю можемо сказати, що Kane – це про наполегливість, старанність та потенціал, а не про меми чи рофли. Ну, хоча про це теж, але тільки трішки. А що ви думаєте стосовно Kane? Як вам його успіхи і поразки? Напишіть про це в коментарях. Тим часом не забудьте поставити свій лайк, підписатись на канал і подзвонити в дзвоник, щоб не пропустити наступне відео. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1 Good Game.